Брати і сестри, можете займати ваші місця. Ми сьогодні маємо унікальний гарний час недільного дня. Я дуже дякую групі прославлення. Давайте ми знову ж таки в унісон додамо до цього йому за все слава. Слава Богу! А, насправді кожна тема, котру ми торкаємось, коли в нас є такий час навчання доктринального, а, знаєте, мені після кожної цієї теми, коли от я перечитую її чи слухаю від когось, то інший викладає, мені знову ж таки хочеться сказати ці слова «йому за все слава», тому що це все елементи, частинки, це пазлики великого Божого плану спасіння. Можемо сказати амінь. Коли ми говоримо про ось такі речі, як Біблія, це найцінніший скарб. Господь нам її дарував, щоб ми спаслися. За це слава Богу. Коли ми говоримо про те, що Господь триєдиний, Він показує нам приклад надзвичайної єдності в собі. Це його приклад для нас, це надзвичайно. Коли ми говоримо про Христа, який прийшов до нас, про Духа Святого, який живе в наших серцях, коли ми говоримо про те, що кожному з нас Господь в цьому великому світі дав конкретне призначення, це надзвичайно. Коли ми читаємо історію про гріхопадіння та відкуплення людини, гріхопадіння – наша помилка, але Він її виправляє, Він відкупляє нас. І сьогодні ми будемо говорити про покаяння і віру, і знову ж таки це пазлики великої картини спасіння. Давайте знову ж таки скажемо слава Ісусу за те, що Він дарував для нас привілей бути Його дітьми і долучитися до цього плану спасіння. Сьогодні наша тема, вона буде стосуватися якраз навернення, покаяння і віри. І якраз коротко ви зараз можете бачити на екрані, є три слова. І от перше слово, яке стоїть до двокрапки, воно вміщає в себе якраз два таких поняття – покаяння і віра. Я думаю, ви неодноразово чули, що кажуть, каже людина, я навернувся до Бога, коли мені там було сімнадцять років. Що означає навернувся до Бога? Знаєте, як то кажуть, що інколи деяких людей треба навернути. Навернути – це означає проповідувати їм Євангеліє. Навернути – це ніяке не фізичне рукоприкладство, тому що а, хтось так може це трактувати. І ми бачимо, що якраз навернення, воно передує якому слову. Навернення складається з слова покаяння і віра. І чому навернення? Навернення – це означає, що от ви йшли кудись в одному напрямку, і тут зрозуміло, що вам не туди. І що ви зроз... починаєте робити? Ви повертаєтесь і йдете в іншому напрямку. Тому для мене глобально, коли я чую слово навернення, щоб пояснити його ще простіше, то для мене навернення – це повернення. Навернення – це повернення людини до раю. Це весь цей шлях. Ми бачимо, що спочатку трапляється момент, що через гріхопадіння, про що ми з вами говорили на попередній темі, людина була вигнана з раю. І що таке навернення тепер? Це повернення, коли людина повертається туди, звідки була вигнана, але тепер уже не своїми заслугами і не своєю силою. Тому якраз ми сьогодні говоримо про цю тему, і вона насправді мене надзвичайно надихає.
Отож, навернення, воно складається з двох моментів. Це покаяння і віра. Насправді дуже важко розібратися, яке з цих слів воно перше. Це покаяння, людина спочатку кається, тоді починає вірити, чи людина спочатку починає вірити, а тоді кається. Але тим не менше, коли ми говоримо про те, що от ви стали християнином, це означає, що одного дня в вашому житті був момент покаяння і точно був момент віри, тому що без цього взагалі неможливо. Ми читаємо в Євангелії, написано так: «Збулися часи, і Боже царство наблизилось». І є два відразу моменти. Царство Боже наблизилось, покайтеся і віруйте в Євангелію. Знову ж таки, два цих кроки. Покаятись і вірити в Євангелію. Загалом, віра і покаяння, на мій смак, це найголовніші теми в Євангелії, тому що вони стосуються спасіння людини. І безпосередньо наша вічність з вами залежить від того, наскільки ми розберемося в цих поняттях. Тобто, як ми це зрозуміли, усвідомили, прийняли, то логічно, що тепер в нас є шанс на перебування вічності з Богом. Знову ж таки, якщо пояснити це такою простою аналогією, уявіть, що ви їдете трасою в якомусь напрямку, ви водій, ви за кермом, і ви раптом бачите табличку, що там далі тупік, а за тупіком взагалі от стоїть ось такий знак, і за ним прірва. А скажіть, будь ласка, чи ви далі продовжуєте вашу поїздку з аналогічною швидкістю і з аналогічним напрямком? Це було би як мінімум нерозумно. Чому? Тому що якщо ви не зупинитесь, ви потенційний самогубець. Друзі, кожна людина, котра не почула Євангелію, кожна людина, котра не стала на шлях покаяння і віри, це потенційний самогубець. Це дорога в один кінець. Необхідно повернення, необхідно навернення. З цієї дороги потрібно з'їхати. І сьогодні нам Господь через Біблію, через інших людей дає якраз нам можливість, як нам з цієї дороги розвернутися, щоб не їхати в цей тупік, щоб не зірватися з цієї прірви. Зараз ми спочатку поговоримо про першу складову, про покаяння. І дуже цікаво, що Ісус Христос розпочав свою проповідь на землі. Тобто, знаєте, коли ти щось починаєш, то це має бути якась базова, найважливіша річ. Ісус почав з таких слів: «Покайтеся, бо наблизилось Царство Небесне». Тобто, перше, перше слово Ісусової проповідь – це покайтеся. Тобі необхідне покаяння. Далі, коли ми бачимо, Ісус Христос посилає вже своїх послідовників, учнів на проповідь, знаєте, що вони починають вчити? Не щось інше. Вони що кажуть далі учні? І вийшли вони і проповідували, щоб каялися. І учні продовжують справу Христа. І сьогодні я завжди для себе такою простим реченням кажу, що тіло Христа має продовжувати діло Христа. І ми маємо проповідувати покаяння, ми маємо проповідувати Євангелію. Коли ми подивимось, уважно почнемо досліджувати тексти Євангелії, і побачимо, що є там таке слово, знаєте, можливо, вже таке дуже аж нам знайоме. Якщо ви не знаєте жодного грецького слова, то <laughs> це, мабуть, знаєте. Це слово метаноя. Ось це якраз коли в Біблії вжите слово покай, покаяння, це ось там вжите слово метаноя. А метаноя – це зміна розуму, це переміна мислення, це, це переосмислення.
Зміна думки – це означає, що от ти думав по одному, весь твій мисленнєвий шлях йшов в одному напрямку, а тепер він в один момент почав рухатись в іншому напрямку. А, кажуть, що покаяння, воно відбувається на трьох рівнях, і ми ще сьогодні до цього повернемось. Покаяння відбувається на рівні інтелектуальному. Що це означає? Це означає, я знаю, усвідомлення своїм розумом, що вам необхідно змінити гріха. Це змінити життя від гріха, втікати. І відповідно це інтелектуальний рівень. Другий рівень емоційний. Я думаю, що ви бачили, що коли люди каються, дуже часто їх огортає, знаєте, такий сум через те, що вони чинили раніше. Господь показує їхнє життя десь з нової перспективи, що, можливо, ми себе виправдовували, що не вкрав, не вбив, не чинив чогось такого а, архіпоганого, а, і ми себе цим якось виправдовували. Але Господь показує, що тобі не потрібно чинити якісь такі а, явні публічні гріхи. Достатньо того, що в тебе вже від народження перворідний гріх. Цього вже достатньо, щоб а, цей гріх прогресував і людина не була спасенною. І ми, коли це усвідомлюємо, від чого Господь нас спас, нас переповнюють емоції. Тому покаяння відбувається ще й на емоційному рівні. Але цього ще надто мало, навіть перших цих двох складових. Має бути вольовий рівень. Вольовий рівень – це коли ти приймаєш рішення, що я тепер не буду чинити так, як чинив раніше. Ось це глобально, коли ви дивитесь на слово покаяння, то в слові покаяння є ці три складові: інтелектуальний рівень, емоційний рівень і вольовий рівень. Давайте подивимось на, на простому прикладі. Уявіть собі, що є пожежа в будинку. Будинок горить. І загалом, якщо ви хочете врятуватися, якщо ви хочете спастись, то це так само, як і з покаянням. У вас має відбутися три рівні дій. Що це означає? От на інтелектуальному рівні ви прокидаєтесь вночі і ви бачите, що будинок горить. На інтелектуальному рівні ви розумієте, що треба рятуватися. Це інтелектуальний рівень. Але якщо ви залишитесь на рівні, що ви усвідомили, що вам треба рятуватися, то е, вас зранку вже якось знайдуть не в тій консистенції. Е, мається на увазі, що ви, ви загинете. От просто все. Якщо ми, знаєте, зрозуміли, що ми йдемо неправильним шляхом, але разом з тим далі нічого не вчинили, ніяких дій, це означає, що знову ж таки це не приводить до спасіння. Відповідно, є перший рівень інтелектуальний, ти усвідомлюєш, що будинок горить, треба рятуватися. Другий рівень емоційний, горить, дим, чадний газ, тебе починається страх і паніка, це емоційний рівень, тобі треба рятуватися. І вже крім до інтелектуального усвідомлення, тобі додається емоційна складова. Але знаєте, що реально вже тоді спасе людину? Це коли з'явиться вольовий рівень, і ти розумієш, окей, тут страшно, я розумію, що це все горить, мені треба ноги в руки і виходити з цього будинку, чи через двері, чи через вікно, а якщо ви крепші, то і через щось більш тверде. А, тобто ви звідти будете намагатися втекти. Чому? Тому що це врятує ваше життя. Це ось таке покаяння, це рятування, порятунок на трьох рівнях. І ми бачимо, що ось коли ми говоримо про, про про, про спасіння, про покаяння, то це не просто про один рівень, це не просто про емоції чи думки. Це про щось, що набагато більше, щось, що вирішує проблему на ось цьому, коли ми дійдемо аж до а, вольового рівня. Справжнє покаяння, що воно передбачає? Ми на початку маємо розуміти, що Бог і гріх – це абсолютно непоєднувані сутності взагалі ні в якому форматі. Саме тому людина була вигнана з Едемського саду. Чому? Тому що Господь не може перебувати поруч з гріхом. Це взагалі, ну, це анти для його природи. Саме тому нам необхідно покаяння. І справжнє покаяння, воно передбачає зміну мислення, в першу чергу, усього, що стосується Бога. Це розуміння, що Господь святий, розуміння, що йому абсолютно чужа ідея гріха і так далі. Це зміна поведінки у всіх сферах, це покірність Божій волі. Тому кожному необхідно покаятись і змінити свою природу. Я часто люблю наводити цю аналогію, аналогія з вовком. Що це значить? Знаєте, одного разу вовк такий трохи десь притомився в лісі, ослаб, в нього не було що їсти, він десь прибився до якогось свійського господарства. І десь там, знаєте, його приютили, і він почав жити а, з ними. І все добре, і вовк пухнастий, якби виглядає інколи десь так за курника, що там відбувається, щоб в тонусі курей тримати. І ніби все окей, він, він добре собі там живе. Але знаєте, що відбудеться в один момент? В якийсь момент його десь забудуть погодувати, він трошки зголодніє, курка йде, і він її хапне. Чому? Тому що в нього вовча, дика, хижа природа. Він хижак. І ця природа, вона проявиться. Що необхідно, щоб цей вовк перестав їсти курей? Має змінитися його природа. Це не має бути його сутністю. І те ж саме стосується покаяння. На, в нас має змінитися наша природа. Інакше ця сутність постійно десь буде проявлятися і проявлятися. А рухаючись далі, ми маємо зрозуміти, чим не є покаяння. Тобто, коли ми говоримо про цю сферу, знаєте, покаяння – це не просто згода з якоюсь доктриною. Є багато людей, які можуть з чимось погодитись, але цього ще надто мало. Другий момент – покаяння – це не релігійність. Тому що ви подивитеся Новий Заповіт і побачите багато релігійних людей, які глобально так і не покаялися, не мали ось цього а, щирого рівня. Покаяння – це не просто перебудова життя, хоча це також елемент покаяння, але якщо тільки цей елемент, цього надто мало. І покаяння – це не просто, знаєте, відчуття провини за вчинене. Є люди, які, знаєте, після того, як їх судять вже в суді за якийсь кримінальний злочин, вони щиро розкаються. Але знаєте, по якій причині? Тому що їх впіймали на гарячому. Якби такого не було, то б вони і не каялись. Це не покаяння. Ось ці буквально такі чотири моменти. Якщо уявити собі, що в будинку є будинок, і в ньому, знаєте, потріскались стіни, трішки тріснув фундамент, щось просідає, а ви всередині а, повісили нові штори, повісили ароматизатор, щоб, тому що будинок в занедбаному стані, щоб трішки а, запах притупити. А ви поставили туди велику плазму, телевізор і так далі. Чи це все хороші елементи? Це хороші елементи, але якщо не було базового моменту, що ви не налаштували стіни, основу і так далі, то це все просто-напросто не буде мати ніякого сенсу.
Я колись орендував одну квартиру, а то було ще в ожененні, і ось там в ванній кімнаті на стелі почав проступати грибок. І я собі думаю, що з ним робити? І я просто взяв побілочний матеріал і, відповідно, його загладив. І я дивлюсь, воно через дві години вис-, висохло. Я думаю, нічого собі, я, я мастер. А, було так погано, а стало так добре. А, і я собі думаю, все, питання закрили, при тому ж з такими мінімальними витратами ресурсів. Я думаю, то я ще якийсь трохи взагалі тут такий project manager взяв і так організував за так мало грошей такий ремонт. Проходить буквально там кілька тижнів, я дивлюсь на ту саму стелю, вона в такому самому стані. Я думаю, я що тут буду кожен, через кожні два тижні тут щось білить? І мені кажуть, дивись, це грибок, це трохи більше, ніж стіна вимазана. Тобто він прогресує, він росте. І це, знаєте, це ніби незмінна природа, вона буде прогресувати і рости. І мені кажуть, тобі треба купити засіб проти грибка. Ти береш отакий спрей або якийсь обробочний такий рідинний матеріал, ти його спочатку обробляєш, я його обробив, не фарбував, а грибок сам по собі почав зникати. І після того, коли його ще побілити, пофарбувати, і проблема зникла. Тобто має бути щось набагато глибше. Ми можемо боротися з проблемою зовнішньо, ми можемо, знаєте, навіть прийти до церкви, вивчити релігійну мову, правильно одягнутися, розуміти, коли встати, коли сісти, які слова сказати, і це. Але це надто мало. Є рівень твого персонального життя, рівень, який в тебе залишається з понеділка по суботу, коли ти не є активно десь інтегрований в таку конкретну а, спільноту. Що приводить людину до покаяння? Буквально кілька моментів, ми перейдемо з вами до віри. Перший момент, що приводить людину до покаяння, це Божа доброта. Ми можемо сказати амінь. Те, що ми з вами покаялись, то не наша заслуга, а Божа доброта. Другий момент, це, що веде нас до покаяння, це Євангеліє веде нас до покаяння, проповідь Євангелія. Нам хтось має запроповідувати. Ще один момент, це коли Бог приводить до покаяння, це через смуток, через те, що ми щось вчинили і так далі, ми жаліємо про скоєне нами. Ще один момент, це, знаєте, прояв любові від інших людей і від Бога до нас в тому числі, він веде до покаяння. І ще один момент, який веде нас до покаяння, це сам Господь Бог веде нас до покаяння. Він Духом Святим працює в нашому а, серці. Якщо дуже коротко, знаєте, знову ж таки уявити, я не знаю, чому я сьогодні так на пожар перейшов, <laughs> але уявіть собі, що от в хаті вже так сутеніло на дворі, чи, можливо, було й темно, і в хаті загорілася розетка. І, відповідно, навіть якщо ви йдете з дороги, то ви бачите, що в хаті щось, знаєте, так мерехтить. І то явно не свічка. І вже такий димок. А вдома, в будинку спить людина. І знаєте, що таке буде в даному випадку, такий, якщо взяти так, якщо уявити це з історією покаяння, що таке смуток? Це коли, знаєте, вже чадний газ починає набиратися в кімнату, і людина, знаєте, спить і починає крутитися, їй некомфортно. Ти розумієш, що некомфортно, у тебе є такий смуток до покаяння. Ти розумієш, що це середовище, в якому ти зараз перебуваєш, воно тобі не близьке, воно тобі не, не окей. Ти жалієш взагалі, що ти зараз. Ти крутишся, але ти далі продовжуєш спати, ти в небезпеці.
Є другий момент. Цей чоловік, котрий йде поруч будинку по дорозі, він бачить, що там щось мерехтить, розуміє, що це може бути пожар, і він біжить до дверей і починає стукати, відкрийте, тому що у вас пожар. Це проповідь Євангелії. Це коли людина конкретно бере і стукає в життя іншої людини, каже, в тебе пожар, тобі треба спастися. Якщо ти зараз не покинеш цей будинок, це середовище, ти згориш просто-напросто. І є, знаєте, ще один момент. Ти можеш, тебе бути, може, цей спуток, тобі некомфортно, хтось може стукати в твоє життя, але залишається момент, який мало, ну, ні від кого не залежить. Це момент, коли трапляється ось цей такий тумблер, коли ти маєш прокинутись. І знаєте, прокинутись ти можеш тільки тоді, коли Дух Святий торкнеться до твого серця. Він нас пробуджує, скажемо амінь. І ми можемо стати тією людиною, яка стукає, допомагає прийти в життя цієї людини покаяння, але Він нас пробуджує. І слава Богу за те, що в житті кожного з нас, знаєте, Дух Святий таки нас добудився, і ми могли бути спасенним. І ще важливий момент – це те, що справжнє покаяння, воно завжди проявить себе в практичній площині. Справжнє покаяння ніколи не залишається на рівні теорії. Віра. І на цій темі ми завершимо. Написано знову ж таки в тому вірші, з якого ми починали, покайтеся і віруйте в Євангелію. Віра тут також присутня. Що таке віра? Послання до євреїв каже, що віра – то підстава сподіваного, доказ небаченого. Я скільки, як то кажуть, себе пам'ятаю, кожного разу вертаюся до цього місця і кожного разу намагаюся знов для себе його пояснити. Дуже складні формулювання тут для мене чи Павло, чи інший автор цього, <laughs> цього послання зробив. Але я для себе пояснюю цей текст, знаєте, щоб було простіше, ілюстрацію. Уявіть, що у вас є квиток, не знаю, квиток там в Америку, до Нью-Йорка. Фізично ви ще не в США, ви не бачите статую свободи, але у вас уже є повне право туди летіти. Авіакомпанія підтвердила, що ви можете це робити. Цей квиток – це підстава сподіваного. Тобто це доказ небаченого. Ви ще нічого не бачили, але це підстава, що ви можете це зробити. Так і віра – це духовний квиток, тому що ми ще не на небі, але наше місце там уже зарезервоване. Скажемо, слава Богу. За це насправді йому величезна подяка, честь і слава. А важливий момент те, що бувають, як і в кожної цінної речі, підробки віри. Віра може, знову ж таки, бути підроблена. Це просто згода з багатьма там різними частинами писання. І є люди, знаєте, які навіть науковці, і вони погоджуються з певною частиною Біблії. Але вони вважають себе настільки розумними, що вважають, що знають, з якою частиною писання можна погодитись, а з якою не можна погодитись. І, відповідно, ставлять себе вище цього. Це не покаяння, це не про віру. А коли ми говоримо про складові спасаючої віри, то тут також є три елементи: інтелектуальний рівень, емоційний і вольовий. І якщо, знову ж таки, про це поговорити, інтелектуальний рівень, ви маєте розуміти, що є, що Ісус реально існував, був на землі. Про це є багато історичних фактів. Це інтелектуальний рівень. Ви можете прочитати книгу, наприклад, така є Лі Стробл «Христос під слідством», де от конкретно доводиться, це апологетичний матеріал такий, чому варто вірити, раціональне пояснення віри. Це інтелектуальний рівень, але цього мало, друзі.
Має бути емоційний рівень, це довіра до Бога, ви готові йти цим шляхом. І має бути вольовий рівень, ви маєте таки на цьому шляху не просто довіряти, що так воно є, і я, в принципі, согласний, а маєте зробити перший крок. Якщо уявити ось цей такий маршрут трьохрівневий, інтелект, емоції і воля, то це все рівно, що ви ступили на шлях такої канатної дороги. Що це означає? Інтелектуальний рівень, ви дивитесь цей міст, чи він достатньо міцний, чи тут ці поручні, вони окей, чи можна, знаєте, по ньому йти, чи яка тут конструкція, це варто дослідити. Другий рівень – це рівень почуття, емоційний рівень, коли ви кажете, окей, я вірю, що він мене витримає, тому я думаю, що я все-таки згоджуюсь з ним йти. Але вольовий, але цього ще мало. Вольовий рівень – це коли ви берете і ступаєте перший крок і починаєте цей шлях до іншої, до іншого боку. Тому віра – це якраз є той міст, який перекриває прірву, котра утворилася в Едемському саду між Богом і людиною. І покаяння і віра якраз дають нам такий а, шлях. І завершуючи, а, один з текстів, який мені також дуже подобається, тому що він говорить про людську відповідальність. Сьогодні, як голос його почуєте, не робіть затверділими ваших сердець. Це означає, що його голос до нас звучить. І є наша зона і сфера відповідальності, що ми маємо, відповідно, почати відповідати на його заклик. Тому що Євангеліє в наше життя, воно сіється. І якщо, знаєте, уявити так, то Бог такий досконалий сіяч. І наше серце, воно, знову ж таки, може бути гарним полем. А, кажуть, що віра, вона від слухання написано. І, відповідно, чим більше ми слухаємо Божого Слова, тим більше наша віра зросте. Господь сіє в наше серце. Але разом з тим ми можемо бути кам'янистим ґрунтом, не прийняти. Ми можемо бути, знаєте, таким ґрунтом, біля якого росте терен, слово заглушиться, тому що в нас дуже багато різних турбот і різної суєти. Але Господь продовжує сіяти. І сьогодні ми говоримо про цю тему навернення, покаяння і віру. Я хотів би, щоб ми зараз піднялись на наші ноги, звершили коротку молитву і в цій молитві подякували Богу за те, що одного разу Він нас пробудив, Він до нас достукався і Він нас спас. Амінь.